Весняна гроза. Злива. З громом, з блискавкою. Слава Богу, гроза швиденько минула, швидко дощик все трошки прибив пилюку, освіжив повітря. Дивіться, яке гарне небо, які хмаринки он красиві. Які хмаринки он красиві. Небо гарне таке, блакитне-блакитне. Вітаю вас, шановні друзі! Щиро дякую вам за перегляд, за увагу, за взаємозв'язок. А у нас дуже гарна погода і ось зацвіли черешенька зацвіла. Усе квітує, усе цвіте, усе духмяне і пахуче. Ну ось, друзі, знову після роботи одразу, передівшись, йду на город. Трошки посапала і хочу оцей такий шмат три, три на два, наверно, чи чотири на три, не знаю, який тут розмір, приблизно хоча б. Е, скопаю. І пам'ятаєте, хто дивився, той знає, що я купувала була дуги, оті такий парничок. Хочу його тут натягнути і посіяти розсаду під ним. Е, помідори, перці, якусь капустину. Е, я купувала брокколі, пекінську і цвітну капусту. Потрошки спробую. Не знаю, чи зараз пекінка, чи треба, ну, напевно, теж. Чи це її восени сіють, чи і літом, і осінню. Ну, сусіди знову працюють теж, всі працюють помаленьку. А я вас попрошу підтримати мене коментарем, вподобаєчкою і підпискою, хто ще не підписаний. Щиро дякую всім. Ну ось, друзі, ось таку діляночку я скопала. Фу, зараз тут трошки повечерю відпочину. Можливо, тоді буду сіяти вже. Зберу якраз е, насіння, візьму той парничок. Фух, робота кипить. А у нас вже і груша зацвіла. Дивіться, який гарний цвіт. Скоро і яблунька зацвіте. А там он черешенька цвіте. Абрикоска вже відцвіла.
А галявина нарцисово-тюльпанна з первоцвітами. Ну, спочатку первоцвіти, потім дивіться, як гарно піднялися вже піони. Теж будуть. Скоро тюльпани позацвітають, нарциси вже починають відцвітати потихеньку, але дуже-дуже гарно, рясно зацвіли. Краса неймовірна. Тут прокидається теж, скоро килимом вкриється краса фіолетова. Так. Ось тут у нас теж нарциси, тюльпани. І на цій клумбі у нас теж і нарциси, і тюльпанчики. Дивіться, скільки розквітло вже, отам от червоненькі вже скоро-скоро відкриються. Цей ось один вже майже відкрився. У нас дуже сонячно ці дні, цей тиждень дуже тепло, гарна погода. А тут, дивіться, який цікавий буде тюльпанчик. Непростий такий, бачите? Ось, дуже гарні. І персики подекуди теж зацвіли. Ось ще ось така краса скоро зацвіте. Ось така теж яскрава краса цвіте, як сонечки. І вишенька вже зацвіла, усе квітує, усе радіє весні, сонцю й теплу. Ось, друзі, ось такий от парничок. Бачите, навіть скопала більшу грядочку, ніж треба, але нічого. Це навіть добре, щось інше тут потім посадиться, посіється. Так, зараз зроблю там такі грядочки, рядочки, верніше. І е, пролью розчину і посію різне. І томати, і, знаю, огірочки, щось, щось посію. Подивлюся. Перці, томати, капусту, ну, ви знаєте. Так, друзі, ось так ось це виглядає. А там попід край зробила луночки для огірочків попід край, а тут будуть по черзі томати, потім перці і так далі. Так, все проливаю розчином робочим тим, що я вам показувала, розводила. Ось, і, і все, і буду сіяти.
Навіть не знаю, буду маркувати як і чим. Вже стемніє, до речі, земля не холодна вже, але на наступний тиждень трошки стане холодніше. Сьогодні навіть двадцять вісім градусів, у нас було двадцять шість, двадцять чотири, весь тиждень так двадцять два двадцять чотири градуси. Тепло доволі, ось і земля трохи прогрілася. Ось, але це ж ще не літо, ще не зовсім стабілізувалася температурний цей режим. Тому буде ось така тепличка. І ем, щодо маркерів навіть не знаю. Я поки що не готова, можливо, просто в зошит десь запишу, який рядочок що посіяла. Ось так. Ну ось, маю лієчку, все поляла фітоспорином, все сію томати. Спочатку ось там попід край, бо буду під край залишати там і підв'язувати огірочки. Ось такі парнекоп-, партенокопічні гібриди буду сіяти. Ось огірок шахті і амур. Ось там посію. А тоді вже візьмуся за решту. Так, тут надрання ляна, потім пето ранньостиглий, Ріо Фуеро, Фуєго, Полбіг, Великий воїн, Волове серце, грейпфрут і дебарау. А там перчик і, можливо, ще капусточка буде. Брокколі і цвітна. Так, друзі, вже сутеніє, тому не знаю, вам видно чи ні. Здається, що ще видно. Ось так посіяла помідорки. Тут от перчик видно, так. Ось. І хочу ще ось такий капуста цвітна і брокколі. Поки що все на цьому.
Уже темно, але ми вже закінчили з дітками. Все, ось таке парничок, ось така тепличка, ось такий буде експеримент. Дякую всім за увагу, дякую за перегляди. Обов'язково напишіть коментар. І під... дякую всім за підтримку. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався. І до нових відео. Зустрінемось.